Якщо ви затіяли оздоблювальні або ремонтні роботи в будинку, можете не турбуватись за свій паркет, ламінат або лінолеум. Захисний ватин допоможе вберегти підлогове покриття. Крім того, цей матеріал відмінно виконає функцію підкладки, оберігаючи, приміром, багажник від бруду і сміття. Встановлювати захисний ватин легко, всього кілька рухів руки або ноги. Якщо ж ремонтні роботи вимагають захисту всієї площі підлоги, смуги матеріалу скріпіть клейкою стрічкою. Захисний ватин – це екологічний матеріал на основі трикотажної тканини, спеціальним чином ущільнений і проклеєний шаром поліетилену. Така підкладка надає матеріалу додаткову міцність і ізолює підлогу від впливу води, фарби та інших рідин, а також сипучих матеріалів. Щільність захисного ватину досить велика – 180 грам на метр квадратний. Тому не хапайтеся за серце, якщо майстер випустив з рук невеликий інструмент або покладе на підлогу блоки плитки. Завдяки цьому покриттю на підлозі не залишиться і сліду. Матеріал поставляється в рулонах завдовжки 10 шириною 1 метр. Так що одного рулону вистачить, щоб підлога в невеликій кімнаті залишилась цілою і неушкодженою.